Я пішов за метеликами дощу, щоб знайти і врятувати ранкові квіти, бо квіти зовсім не гарні, коли їх не дарувати. Приніс тобі жовті, білі і сині, і виявив, що якби проліски світилися червоним, то твої щічки мали би бути снігом, з-під якого скоро проб'ються такі проліски. Під ранок здійнявся дощ, а в тебе під шкірою на шиї дзвеніло срібне калатальце. Я пішов за зміями дощу, які привели до яблук, вони ще не достигли, але я знайшов одне, воно здавалось стиглим. Коли приніс тобі, то згадав, як ти співала мені тихо на вушко, і пісні лоскотали мені щоку і вухо, й мене всередині. Тепер, коли чую ті пісні, то знаю, що їх співають неправильно, не так, як ти. Під ранок здійнявся дощ, а твої брови були як середньовічна в'язь. Я пішов за птахом дощу і побачив кущі малини. Нарвав тобі тільки жменю, щоб не почавити. Ти їла по одній і всміхалась, але я раптом згадав сльози. Ті сльози, вони твої і вони гарні, їх не можна витирати. Під ранок здійнявся дощ, а в тебе